А ви чули про генерала в Москві, якого виніс самокат? Начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації Ігоря Кирилова підірвали прямо під під'їздом власного будинку на Рязанському проспекті. І це, друже, не якийсь там побутовий інцидент, а справжня спецоперація Ес Бе У. Як це було? Кирилов із помічником підходять до під'їзду, поруч стоїть звичайний електросамокат, але цей двоколісний друг був нафарширований вибухівкою. Щойно обидві опинилися в зоні дії – бабах. Машина генерала пошкоджена, а сам Кирилов разом із своїм підлеглим уже в дорозі до світлих полів. Хто такий Кирилов і чому він заслужив на такий фінал? А він не був не просто генерал, а справжній воєнний злочинець. Саме він наказував застосовувати заборонену хімічну зброю проти українських військових. І знаєш, що найцікавіше, напередодні ліквідації Ес Бе У якраз вручила йому підозру. Окрім очевидного, справедливість працює і відплата неминуча, така ліквідація має ще й психологічний ефект. А російські генерали, які думали, що Москва – це оплот безпеки, тепер будуть з острахом дивитися на кожен електросамокат чи лавку у дворі. Та й загалом це показує, що Ес Бе У працює філігранно і не забуває нікого. Ну і звісно, це серйозна іміджева втрата для Москви. Ще один пахан системи відправився туди, де йому давно вже місце. Ну а далі поговоримо про серіал під назвою «Світова політика». Давайте розберемося у трьох головних сюжетних лініях: Зеленський проти Трампа, Трамп і мир, а також бажання вести переговори напряму. Віктор Орбан, угорський прем'єр, знову спробував стрибнути в крісло великого миротворця. Він поговорив з Путіним, а потім оголосив: давайте, мовляв, на Різдво обміняємо полонених і припинимо вогонь. Гарна картинка, можливо. Але Зеленський, як завжди, сказав в лоб: посередники нам не потрібні. Орбан просто намагається підіграти власному електорату, показуючи себе як миротворця, але в реальності його ініціативи більше схожі на піар, ніж на справжні кроки до миру. Україна чітко дала зрозуміти, що жодних мирних планів без нас не буде. Це ще одна цікава заява прозвучала від Зеленського. А Україна сама вміє говорити із Трампом, а також без якихось там Орбанів, піарщиків і так, таке інше. Зеленський нагадав, що у нього з Трампом були вже і зустрічі, і розмови, тож посередників для контактів Україні точно не потрібно. Зеленський чітко демонструє, що Україна готова до прямих переговорів із С Ш А. І це важливо, а вважаючи на те, що Трамп знову заговорив За мир. А тут головне донести українську позицію, щоб такі мирні переговори не перетворилися на капітуляцію. До речі, Трамп зробив декілька заяв про відновлення України та мир. На іншому кінці світу Дональд Трамп влаштував прес-конференцію у своєму маєтку Мар-а-Лаго. І ось тут цікаво. Він сказав, що війна в Україні – це жахлива трагедія, а деякі українські міста знищені настільки, слухайте уважно, що на їх відновлення знадобиться сто років. Тут він також не втратив нагоду себе похвалити. Він заявив, що цього б не сталося, а якби б Трамп був президентом. Красиві будівлі, старовинні міста, все наразі перетворилося просто на щебінь, заявив Трамп. Він також натякнув, що війна має закінчитися швидко, а його команда вже нібито отримала сигнал від України. Трамп готує ґрунт для своїх таких миротворчих місій і, судячи з риторики, планує завершити війну через переговори. Однак, чи враховуватиме він інтереси України, дуже велике питання, а для нього важливо показати, що він сильний лідер і здатен припинити війну. Але як саме, поки невідомо. Трамп малює такі апокаліптичні картинки руйнування і обіцяє швидкий мир. Поки це все виглядає красиво, але конкретики мало. Зеленський, в свою чергу, тримає пряму позицію. Україна готова до діалогу, але жодного торгу за рахунок наших інтересів не буде. А як вам наступна новина? Нігерійський боксер Майк Ігвегбе під час поєдинку проти українця Ігоря Цимбалюка вийшов у шкарпетках із символікою зе ес у. А після бою, попри поразку, <laughs> заявив, що частину гонорару передасть на підтримку українських військових. Оце, я розумію, спортивний дух і повага на рингу. Маленькі жести іноді говорять голосніше за гучні заяви. Майкл виявив справжню солідарність з Україною. Ну а перемогу у поєдинку заслужено забрав Ігор Цимбалюк. А глава дипломатії Є С Кая Каллас повідомила, що Євросоюз виділятиме Україні півтора мільярда щомісяця, що цікаво, із заморожених активів Російської Федерації. Перші гроші планують надіслати вже у січні двадцять п'ятого року. Заморожені російські активи нарешті починають працювати на користь України. Це величезний крок і сигнал, що Європейський Союз готовий фінансово підтримувати Київ довгостроково. А Міноборони кодифікувало новий український безпілотник «Сова десять». Він може працювати у різних погодних умовах і нести кілька кілограмів бойового навантаження. Поява сучасних українських безпілотників – це ще одна відповідь на шахеди і російські ракети. «Сова десять» стане відчутною загрозою для російських цілей. А скандальному нардепу Миколі Тищенку загрожує до п'яти років тюрми. Його підозрюють, я вам нагадаю, у незаконному позбавленні волі екс-військового зе ес у та завданні фізичних страждань. Матеріали вже направили до суду.
Тим часом Європейський Союз а, тисне на Сирію щодо російських військових баз. Деякі міністри закордонних справ Є С запропонували новій сирійській владі закрити російські військові бази в Тартусі та Хмеймімі як умову для визнання її легітимності. Якщо Сирія піде на такий крок, то це стане дуже потужним геополітичним ударом по Росії. Кремль втрачатиме свої позиції не лише в Європі, а й на Близькому Сході. А на засіданні Всеукраїнського конгресу місцевих влад Зеленський заявив, що для повноцінного захисту Україні необхідно ще п'ятнадцять систем П П О. Наші союзники повинні зрозуміти, що це питання не лише безпеки фронту, а й мирного життя міст і наших сіл. А прем'єр Польщі Дональд Туск сьогодні вирушив до Львова для зустрічі з президентом Зеленським. Ну, очевидно, мова піде про підтримку України та співпрацю між сусідніми державами. На сьогодні в мене все. Я вам дуже дякую, що переглянули це відео. Натисни, будь ласка, лайк, а якщо тобі не складно, і до зустрічі в наступних відео.